Результати лабораторного дослідження проб води у річці Хомора, відібраних чотирнадцятого серпня поблизу Понінківського картонно-паперового комбінату, показали нестачу розчинного кисню. Про це Суспільному розповів представник екоінспекції Поліського округу Сергій Федорчук. Сума збитків, завданих державі, станом на двадцять друге серпня встановлюється.
чотирнадцятого серпня цього року до нас звернулися громадяни селища Першотравенськ про те, що відбувається забруднення річки Хомору в черговий раз зі сторони Хмельницької області. В ході обстеження басейну річки Хомора відчували неприємний запах неприродного характеру. Вода відбиралася на межі областей в селищі Першотравенськ та відбирався фонові показники вже в річці Случ нижче місця впадання річки Хомора. Лабораторні дослідження показали перевищення значить, хімічного споживання кисню та біологічного споживання кисню приблизно в три-п'ять разів. Цей же ж показник вже в селищі Першотравенськ, це на відстані близько двох кілометрів, був майже наполовину менший. В річці Случ фактично перевищення, значних таких перевищень не було, масової загибелі водних біоресурсів не виявлено.